12-й номер Денис Зінченко, 19-й Богдан Марченко і без номеру Олег Гасюк, головний тренер Райффайзенбанк Ярослав Сербін, Сталь кіпер зі старту Денис Тимчук, номер перший, другий страж під номером другим Денис Бричка. Котельников. Котельников повертає м'яча Вадиму Бричці. Бричка наткнувся на суперника і перед м'яча втратив. Марченко тут же вихід на голкіпера, але Богатирьов. Гудзи не проходить передача, але забирає і на ворота порожні викотили. Який момент. І це пенальті виконуватиме Дмитро Котельников. І так Котельников із пенальті не переграє голкіпера. Ну а добивання, вже здобивання. Вже здобивання, друзі, Дмитро Котельников на 12-й хвилині Сталь таки виривається вперед у Котельников. Закине для Богатирьова. Богатирьов до центру і тут Бричка. Переможцем із боротьби проти нього виходить гравець жовто-чорний, а пробиває інший жовто-чорний. Зараз уже Денис Зінченко. Марциненко для Марченка. Марченко. Марченко. І до центру його передача. Гасюк. Гасюк. Момент. А 2 в 1 вискочили жовто-чорні Воєв. Марченко. Котельников. Котельников. Простріл. Чоня шанси.
Бондар. Бондар низом. Богдан Марченко. Вилітає м'яч на кутовий розіграш стандарту на Боєва. Боєв! Він вражає ворота. Друзі, всередині другого тайму Райффайзен Банк відновлює паритет 1-1. Ну, отже, друзі, поновлюється поєдинок після хвилинної перерви, після того тайм-ауту, що бере його Сталь. А зараз моменти з падінням Богдана Марченка. Заводиться Марченко. Коли суперник, рефері просить знака колективу номінальних господарів після моменту із тим фолом. Жовту виписав рефері для опонента зі Сталі, для опонента Вадима Брички. Пора і так із 6 метрів Райффайзен Банк. Команда може вперед вирватися. Микита Боєв 6 метрів. Боєв забиває. Микита Боєв, і на 31-й хвилині жовто-чорні починають лідирувати у матчі проти Сталі. М'яч залишається за жовто-чорною командою. Правіше на Гасюка. Гасюк. І невдале рішення його виконання. Котельников підхоплює. Котельников. Дмитро Котельников набирає флангом, передача. Повз Гасюка не пройшла. Пуга вийшов і не зіграв. По цьому м'ячу суперника забивають. Третій гол. Райффайзен Банк 3-1 проти Сталі. Боєв під ліву, друзі. Ще один м'яч опиняється у воротах Сталі. Вже 4-1. 35 хвилина. Гасюка не просунутися Євгену. Зінченко. Котельников на ньому. Зінченко. Повертає Сталі Богатирьов. Момент у чоні. Удар грає ногами кіпер Михальчук. Марченко. Марченко. Падіння Богдана і порушення правила. Ось тут уже, друзі, друга жовта йде. Іде таки сьогодні. Друга жовта картка в цьому. Дивимося за штрафним від команди Андрія Марциненка. М'яч опиняється, друзі, у воротах. П'ятий гол від жовто-чорних.
Кола. Тож, друзі, Олег Гасюк. І він відзначається на дистанції цього поєдинку. Зараз ще один момент, але цей момент засейвив голкіпер. Кутовий ще для Райффайзен Банк.